Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Тема нашого заняття – круг і порівняння за розміром великий і малий. Послухайте казку про круг. Жив собі круг. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів. Кого зустрів круг, діти? Вірно, багато кружечків зустрів. Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Подивіться, чим схожі кружечки великий і маленький. А чим відрізняються? Вірно, розміром і кольором. Який жовтий круг за розміром? Так, великий. А які за розміром інші кружечки? Вірно, маленькі. Якого кольору великий круг? Вірно, жовтого. А чи є маленькі кружечки такого ж кольору? Давайте розглянемо. Ось дивіться, 1, 2, 3. Всього 3 жовтих кружечка. Давайте покладемо жовті кружечки на великий круг, а сині навколо нього. А сині поставимо навколо жовтого великого круга. Скільки великих кругів? Так, один. А скільки маленьких? Порахуйте, будь ласка. Вірно, 4. Послухайте віршик. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. Ось такі цікаві вірші про круг. На круг схожі і такі предмети. Повітряна куля, годинник, М'яч, кавун. Запам'ятайте, малята. А зараз допоможи Крошу зібрати у коробку предмети, схожі на круг. Годинник схожий на круг? Схожий, покладемо його в коробку. М'яч теж схожий на круг. Куб. Ні, не схожий. Печиво. Так, теж схоже на круг. Гумка. Ні. Кулька. Так, вірно, вона теж схожа на круг. Гудзик. Гудзик теж круглий, ми теж його покладемо в коробку. Лінійка. Ні, вона трикутна. Вона нам не підходить. Молодці, малята. А зараз утвори предмет. Розгляньте малюнки і назви, і чого не вистачає кожному предмету, і домалюйте необхідні деталі. Наприклад, що необхідно було домалювати машині? Вірно, колеса. А у якого транспорту ще ви бачили колеса? Якої форми колесо? Також зробіть з іншими предметами. Будиночка для кругів. Допоможи кругам розселитись в будиночки. Жовтий самий великий покладемо на велике коло, червоний трохи менший, а зелений і синій маленькі. Ми їх покладемо на маленькі кружечки. Ось так треба виконати це завдання. І ще одне завдання. Обведи декілька кружечків, щоб вийшов новий предмет. Наприклад, візьмемо великий круг і до нього домалюємо маленький. На що схожий цей малюнок? Так, на курча, на неваляйку. А ось дивіться, якщо ми візьмемо однакові маленькі кружечки і з'єднаємо їх разом, то в нас вийде гусінь. А тепер ви придумайте, якісь предмети. Чекаю на ваші роботи. До нової